Привіт, друзі! Цей прекрасний день ми сьогодні розпочинаємо в музеї етнографії національного заповідника «Давній Галич». І змагатися ми сьогодні будемо з завідувачем музею Романом Коноваловим. Ви як оцінюєте свої шанси?
Ну, 70%.
70% це на чию користь?
На мою користь.
чи на вашу?
30% віддаю вам, 70% собі, тому що у нас багато експонатів.
А я кажу 80 на 20 на свою користь.
Ну, гаразд.
Побачимо?
Цей музей був заснований вже більше як 40 років тому, у 80-х роках. От виділили тут, в такому мальовничому лісі, землю під будівництво цього музею і почали організовуватися експедиції для збору експонатів. Поділяється наш музей на таких чотири етнографічних зони: Покуття, Гуцульщина, Бойківщина та Опілля. Ми почнемо з Покутської хати, яку до нас перевезли із села Торговиця з Городенківщини. Вона була збудована там в кінці 19 століття. Оце є типове житло покутян, глиняна хата, яку накривали житньою соломою, і складалася вона з трьох частин. Всередині ми зможемо побачити житлову хату, сіни і комору, де зберігали продукти харчування. Також чим цікаві такі хати, яким понад 100 років, вони не мають димаря. Вони є напівкурні хати. Дим, ну, звичайно, що в кожній хаті була піч, так? І дим з печі виходив через такий спеціальний отвір в стіні, який називався кагла в сіни. Це були такі, ну, називаємо напівкурний спосіб опалення, бо тому що були ще курні хати, коли дим з печі виходив просто на кімнату. У нас є така одна бойківська хата, теж покажу вам, подивимось. Ось. Ну а всередині є експозиція, є зразки народного одягу, різні речі побутового вжитку, ікони, посуд. На подвір'ї Покутської хати ми знаємо, що на Покутті це переважно такий землеробський край.
То стояла кошниця, ось такий великий плетений кіш із лози чи з ліщини, в якій зберігали кукурудзу в качанах. Накривалося солом'яною стріхою і через віконечко витягували, коли вона вже просохла.
Угу. А тут що?
Це, власне, та стріха, якою накривали кошницю.
Угу.
Це вже господарська виробнича споруда, олійня із села Олеша, Тлумацький район, колишній Тлумацький район. Ось, ну, на Покутті олію виготовляли із конопель, з ріпаку, з льону, ну, з різних таких зерен. Так? Навіть бувало, що робили з маку або з горіхів. Ось, спочатку зерно мололи на таких спеціальних млинках, так? Воно висипалося в корита, і в коритах треба було руками переминати. І потім в піч, піч мала таку спеціальну виїмку, ось, і там воно просмажувалося. І потім висували з печі на домоткане ляне полотно. Ну, такий процес,
Угу.
скажімо так, не швидкий. Домоткане ляне полотно, закручували такий вузлик і під прес.
Угу.
Ось там такий у нас є гвинт великий, чоловіки той гвинт дерев'яний закручували, прес давив на ось цю змелену сировину, так, і внизу там дерев'яна трубочка, з якої витікала олія. Але що цікаво, що з 6 кілограмів, ну, наприклад, конопель, ріпаку, соняшнику виходило близько 2 літрів олії. Це є досить непоганий вихід ось готової продукції. Зараз, наскільки мені відомо, десь 45% можна таким способом здобути, але вже механізований, так?
Угу.
А тоді бачимо більше 30%.
Це найстаріша будівля на цій території чи ні?
Ну, одна з найстаріших – це 1889 рік.
Угу.
Ця хата була збудована в селі Устеріки Верховинського району. Якщо зайти, наприклад, у двір, то ми бачимо такий замкнений простір.
Угу.
Воно нагадує чимось, якби домашня фортеця. Так? Такі споруди вони будувалися десь трошки вище в горах, на різних пагорбах, де не було близьких сусідів. Ну і господарі захищали хату, подвір'я своє ось такою глухою загородою, в яку також і поміщали господарські споруди, і називали граждою, оскільки від слова гражда – загороджено.
Угу.
Ось, від нападу диких звірів це захищало, від різних природних катаклізмів, вітру, снігу, так? Низькі дахи, які опускалися майже донизу, щоб вітер гарно обдував, щоб воно висихало. Взагалі, гражда, вона ще характерна, ну, так званими притулами.
Набувала.
Ми зараз пройдемо, я вам покажу. Тут кругом хати йде такий хід, він з хатою з'єднаний одним дахом. І туди на зиму заганяли овець та кіз, які грілися до теплої хати і ще підтримували тепло в самій хаті.
В цій частині музею то в нас є декілька споруд з етнорегіону Опілля. Це такий один з найменш досліджених етнорегіонів, але все ж таки вартує уваги, бо є багато цікавих і речей в культурному плані, скажімо так, одяг, говірка. Ми зараз з вами подивимось церкву, яку до нас привезли із села Поплавники Галицького району. Ось в тому селі церква була збудована на початку ХХ століття. Той храм перебув роки Першої світової війни, але, на жаль, у Другій світовій війні був зруйнований. І коли його відбудували, то трошки змінили його архітектурну форму. Вони зробили його чотирикутним з двохсхилим дахом, який чимось здалеку нагадує звичайну хату житлову. Це такий храм хатного типу, скажімо так, чотирикутний з двохсхилим дахом. Позаду нас Бойківська хата, одна з найстаріших в нашому музеї, із села Поляниця Долинського району, 1878 рік будівництва. Як бачимо, бойківські хати будувалися так, як і гуцульські, з дерева у зруб, але на Бойківщині було вже більше земель, де сіяли жито, орних земель, так, і на покрівлю вже використовували не драницю, не гонту дерев'яну, а житню солому. Ось ця хата, вона якраз є, власне, курною хатою, де дим з печі виходив просто на кімнату. Чомусь на Бойківщині такі хати напівкурні більше, частіше, так, вони протрималися з усіх цих етнорегіонів найдовше, ще навіть в 60-х роках зустрічалися хати, які вже були там під шифером, але без димаря, тому що люди так привикли. Але, власне, ось цей дим, він є якби природній консервант. Оце дерево, воно краще зберігається, хата довговічніша від цього. Ніякий там шашель не точить, ніякі шкідники і так далі. В цій хаті в свій час проживав церковний дяк. Людина авторитетна, грамотна в селі, і він в одній з кімнат мав школу, де навчав грамоти дітей. Ми зараз зайдемо і побачимо, власне, цю школу, умови, в яких колись навчалися діти.
Прикольно. Ця хата може бути таким маркером на москаля для ваших майбутніх відвідувачів. Хата привезена з якого села?
Поляниця.
От і все, українець, видно відразу. Тут можна сідати?
Можна. Навчання в такій школі проходило тільки взимку, тому що з ранньої весни до пізньої осені всі допомагали батькам по господарству і, відповідно, часу на відвідування школи не було в дітей. Ось, і тому тільки взимку проходило це навчання. А чому ми бачимо таку невеличку кімнату? Так? Можемо судити з цього, що кількість дітей тут була теж невелика.
Тому що взимку треба було мати відповідний одяг, взуття, а сім'ї, знаємо, у нас були багатодітні переважно. Навіть зараз деякі старожили згадують, хто зранку перший встав, взув чоботи, той і пішов до школи і вчився. Тому навіть в сім'ї таке проходило змагання, хто перший піде до школи, той вставав зранку швидше. А про рік будівництва цієї хати, власне, свідчить ось цей напис, вирізблений на сволоку. Сволок – це така колода, яка тримає стелю.
Угу.
1878, ну, хрест як оберіг хати, і ініціали або власника, або майстра. Ну, знаємо, що власник цієї хати мав прізвище Дубів. Ось то, можливо, Дмитро чи як.
Угу, там де.
Дідусь, який проживав в цій хаті, він десь років 15 тому, може трошки більше, приїжджав сюди до нас у музей і привозив солому з того села, з Поляниці, звідки ця хата, і поновляв, перекривав частину цієї хати. Він ще вмів це робити, цими сніпками перекривати покрівлю, і тут навчив свого молодого односельця це робити. Вже інші хати в нашому музеї соломою покривав, скажімо так, його учень односелець. Це такий забірник для диму. Тому що я вам казав, ця курна хата, ось дим з печі виходить просто на кімнату, а там над піччю такий отвір робився, через який дим проходив на горище.
Ну, так. Угу.
Але ну, весь дим не міг туди пройти, тому у верхній частині от по стінах якраз видно, які стіни чорні. А господиня, коли готувала, наприклад, їсти в той час, то вони сиділи на таких низьких стільцях внизу, щоб ну, так, не дихати дим.
Не дихати тим димом.
Влітку відкривали вікна, двері, хата димілася, курилася, і від цього і хати називали курними. Ще на Бойківщині, чомусь зараз мало про це говорять, але є такі зафіксовані, ну, скажімо так, така цікава традиція, чи що, коли сім'я чисельна, то глава сім'ї часто спав на столі. То було <laughs> для нього почесним місцем, там більше ніхто не мав права спати.
Ага.
Так.
А він спав на столі, тому що я думаю.
Сам. Сам.
<laughs> Ні, я не про це думаю, але окей.
Ми зараз з вами подивимося ще один цікавий об'єкт. Це гуцульська гражда, але всередині відтворена експозиція корчми. Так, саме так маємо сказати, бо це була житлова хата гуцулів. Але ми вже в музеї маємо одну таку гражду. І для того, щоб людям не показувати дві аналогічні споруди, ми всередині відтворили корчму, щоб Люди мали змогу побачити, якою була корчма, і розказати, власне, про цю споруду.
Угу. Угу.
То схожа на житлові хати, тому можемо сміло казати, що десь і такою могла бути, власне, сама корчма.
Угу.
А всередині вже інтер'єр був трошки інакший. Ось всередині там був прилавок, що ми зараз звикли вже називати там бар чи барна стійка, так, за яким працював корчмар чи його дружина. Ось, ну, в корчмі можна було придбати там різні сипучі продукти, такі, чи крупи, чи цукор, сіль, чи от хто палив, то там тютюн міг собі придбати такі речі. І позитивне ставлення цієї споруди, ну, позитивне значення, як скажімо так, в житті громади. Це є громадська споруда, де часто, наприклад, війт села організовував якийсь сільський актив, де розглядалися певні питання по житті громади, укладалися різні угоди і так далі.
Угу. У вас тут щось наливають?
Ідемо подивимося.
Це отут був такий прилавок.
Ось, власне, бачимо такий інтер'єр, прилавок.
Сюди можна зайти?
Так, можна. Відчуйте себе корчмаркою.
Так.
Акуратно.
Головне, щоб я тут нічого не поламала.
Ні, ні, ні. Ми залишимо вас в музеї, якщо ви щось поламаєте.
То <laughs> що ви будете?
<laughs>
Я казав, що не їдеш нині на студію.
Що вам запропонувати?
Ось. І можна побачити такі різні предмети посуду, в яких тримали ось ці настойки. Це, власне, такі старовинні пляшки, вага, на якою важили, так?
Вага дуже там цікаво.
Є ось така, і ще була ось така вага, яку використовували корчмарі. Ну, взагалі корчма така споруда, яка відома і поширена була по території цілої України ще з княжих часів. Ось, просто в різних регіонах по-різному називали, десь корчма, десь шинок, десь гостинний двір чи заїжджий двір. А десь у кінці 19 століття вже були такі, ну, знаємо, на теренах нашої області поширені такі рухи проти корчмарів, рухи тверезості. Так?
Mm.
Жінки були учасниками часто цих рухів, і бували навіть по селах випадки, коли корчму палили, а на місці, де стояла корчма, клали хрест. Ось, і зараз в різних селах ще можна навіть побачити такі навіть підписані хрест тверезості. Ось це такий рух, який свідчив про те, що і було негативне ставлення народу до цієї споруди.
Угу.
Тому корчмарством у нас займалися переважно євреї, там могли вірмени, греки, українці старалися цим заняттям не займатися, тому що було ось таке ставлення.
Отже, ми прийшли в хату, де ми з вами зіграємо нарешті <laughs> нашу так звану гру. Тут є трішки експонатів, і я вже не 80 на 20 думаю, я вже зменшую свої шанси, тому що їх тут небагато. І я думаю, що ви дуже добре знаєте, що тут знаходиться. Які у вас тут такі улюблені експонати? Так.
Улюблені це музичні інструменти. Це якраз оця коза Дуда, тому що робили його ось із шкіри кози і трембіта.
Оцей улюблений.
Ну, трембіту вам навряд чи вдасться заховати. <laughs>
Он може ви не звернете на неї увагу, якраз через те, що вона така велика.
Якщо порівнювати з попередніми хатами, що ми з вами вже оглянули, бачимо, яка різниця, так? І зовнішній вигляд хати, і всередині інтер'єр, хата всередині вже побілена вапном. Тут присутні фабричні вироби в інтер'єрі хати, зеркало, наприклад, чи ось той годинник. Взагалі власником цієї хати був ветеран Другої світової війни. Ось, і після війни він був весільним музикантом.
А в іншій кімнаті різні речі побуту, так?
А тут в кімнаті є, тут є ткацький верстат в цій кімнаті, на якому ткалися гуцульські ліжники, різні полотна, килими гуцульські, всім відомі, так? Ось на ці.
А що зберігали в цих таких корзинках маленьких?
Оце маленькі кошечки давалися дітям, і діти з ними ходили в ліс по ягоди.
Прикольно.
Ось.
Я навіть не знаю, я свої шанси вже десь спустила рівно до нуля, я не знаю, що тут від вас заховати.
Не, у вас великі шанси, бо я не дуже так.
Бо що? Бо ви прикидаєтеся, що ви нібито не знаєте.
У мене погана зорова пам'ять погана, і я
Добре, тоді що? Тоді будемо просити, щоб ви тут нас залишали самих. Я навіть уявлення, чесно вам скажу, навіть уявлення не маю, що я можу заховати. Але зараз буду щось вигадувати. Ми вас покличемо буквально через кілька хвилиночок. А, добре, добре, добре чи не добре. Ми запхаємо в колиску щось, що ми вкрадемо. А що ми вкрадемо, я не знаю, а може і знаю. Олександр Дмитрович,
за нього.
як вам моя отака ідея?
Лінець.
Та? Ну що, впала нам в око така от маглівничка.
Ми її тут залишимо. Які ваші ставки? Виграємо сьогодні чи ні?
Йо!
Йо, ми сьогодні виграємо. Саша, якщо сказав, що виграємо, значить виграємо 100%. Все, ми вже виграли, ходіть.
Може бути. У мене щось навіть, чесно, нема варіантів.
Певно, що нема варіантів. Я ж кажу, що я виграла.
Бачите,
Я ще така впевнена не була ніколи.
ви погано шанси свої оцінили, та.
Оцінили, так? Я повертаюся вже до своїх попередніх цих прогнозів.
Та.
80 на 20 на моєму боці ситуація розвивається. Я так бачу. Але то всяке може бути.
Так, пасківники у нас є три. Щось я підозрюю, що це, можливо, якась коновка. Щось, якась коновка, мені щось тут бракує однієї речі.
Так. Всю пилюку повитирала у корчмі. Пальто бруднюще, просто жах.
Що, писанку заховали?
У вас дуже багато ідей, я так бачу.
Варіантів мало в мене, чесно.
І я така ходжу і зловтішаюся.
Я... <laughs> Так.
Думайте.
Та все, в мене нема варіантів.
Нема варіантів, це кухоль.
Дерев'яний кухоль. Та? Ну, кухольку, ну на печі.
А де він лежав приблизно? На печі?
Та, ні? Абсолютно, навіть не приблизно, та?
Я не знаю, це ваша остаточна відповідь?
<laughs> Давайте ще подумаємо.
Ну, давайте ще подумайте.
<laughs> А тут ви нічого не брали. Давайте дерев'яна коновка. Все.
Дерев'яна канавка. Я кілька разів сказала, що я повитирала всю пилюку у вас в корчмі.
Програв, то програв.
Що таке брудне в мене пальто, і ще зараз в шафі, і ще зараз в шафі пилюку повитираю.
Та де в корчмі?
І що це означає? І це означає, що потім треба це все попрати.
Прати, та?
Я намагалася вам підказати, а ви мене не зрозуміли.
<laughs>
І це означає, що ми на студію повертаємося з відзнакою і, можливо, колись приїдемо до вас ще раз, щоб дати вам ще один шанс.
Обов'язково, бо треба відігратися.
Треба відігратися.
<laughs>
Я вам дуже дякую за таку насичену екскурсію. Я не знаю, скільки матеріалу потрапить в ефір, тому що ми з вами дуже багато говорили і багато різних побачили хатинок. Тому нам залишається запросити наших глядачів відвідати музей етнографії Національного заповідника Давній Галич. Тут, якщо гарна погода, тут взагалі супер. Тут і цікаво, і так дуже атмосферно. Дякую вам за цю програму.
Дякую вам, мені було приємно з вами пройтися по музею, розказати про цей музей. Ну, шкода, <laughs> є якби, ну, Планка, до якої треба рости, <laughs> значить, так?
І мені, чесно кажучи, шкода, що ми програли. Це зовсім не показник.
Краще тренувати зорову пам'ять.
Це зовсім не показник, це абсолютно не показник, це така розвага, така легенька забава, щоб був трішки особливіший спосіб показати вашу роботу нашим глядачам.
Приємно.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.